Білосніжна усмішка з вінірами. Мрія? Отак. А як усе насправді? Кому вони підходять, наскільки це безпечно і чи надовго ця краса? Про це ми спитали експерта, стоматолога-ортопеда Катерину Акініну.
Керамічні вініри – це ультратонкі накладки, виготовлені з високоякісної кераміки. Вони дозволяють досягти ідеальної форми, кольору та текстури зубів. Ось кілька ключових переваг керамічних вінірів.
Естетика.
Керамічні вініри виглядають природно і майже не відрізняються від ваших власних зубів. Вони відмінно передають природний блиск емалі.
Міцність і довговічність.
Кераміка – дуже міцний матеріал, який стійкий до фарбування та зношування. При правильному догляді вініри можуть служити до п'ятнадцяти-двадцяти років, але я думаю, і довше.
Збереження структури зуба.
Процес встановлення вінірів мінімально інвазивний. Лікар видаляє лише тонкий шар емалі, щоб забезпечити точну посадку вінірів.
Корекція недоліків.
Після брекетів ваші зуби можуть потребувати додаткового вдосконалення для досягнення бажаного вигляду. Керамічні вініри ідеально підходять для виправлення різних дефектів зубів, таких як сколи, тріщини, нерівності або зміна кольору, які залишаються після зняття брекетів. Керамічні вініри дозволяють зробити усмішку ідеальною і надати їй природний вигляд. Запрошуємо вас на діагностику, де ми разом обговоримо ваші бажання та потреби, зробимо вашу усмішку бездоганною та впевненою.
Дякуємо, Катерино. Цифрова стоматологія Ноженко – це справжня майстерня ідеальних усмішок. Тут досвід, технології, обладнання та неймовірне натхнення майстрів своєї справи.